Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас дуже хороша, гарна сонячна погода, таку нам і потрібно, тому що ми будемо заливати двір. Ось наробили такого гармидеру, але вже нам потрібно його дозаливати. Весь двір заливався ще до війни, не хватило нам осінню щебеню, ми не дозаливали. До старої хати заляли, а ось тут, де побудували, лишилося. І ось так вже почалася війна, так і все затихло. Нічого тоді не хотілося робити, не будувати, не заливати. Ну, ось вирішили цьогоріч дозаливати. Весною заляли 2, 3, 3. Два ми тако проміжутки заляти, і ось цю стежечку заляли, щоб ходити коровам. А це ось покопали на городі все, часник посадили з цибулею на зиму. І ось якраз така хороша погода, поки до дощу мусимо заляти двір. А так як ми возимо все через двір, трактором все возимо: буряк, зерно, сіно, солома, гній, тому ми ось в'яжемо ось так ще арматуру, щоб крепший був бетон. Бо в нас іншого виїзду немає. За хлівом у нас трішки городу, і там вже йдуть сусідні городи, і в нас ми не можемо за хліва виїхати ось так на поле чи куди там, тому що там сусідні городи. І тому все возимо через двір. Ну і це дуже погано. Погано, коли немає виїзду, тому що все КТН, все їздить через двір. Виїхав на поле і ось вже треба замітати. Тому ми зайняті ось будемо двором, а Оля, бачите, всі зайняті. Оля нас буде викопувати, ось ще в нас не викопати не гладіолуси. Тому їх треба повикопувати ось тут радочок позрізати. Квіти ще тут настояли, і півники, і піонія ще не зрізана. І ось тут вже буде нас прибрано. Тому Оля займається ось цим, і тоді піде нам готувати щось там поїсти. А ми з хлопцями будемо працювати тут з чоловіком. Ну, звісно, моя робота вам трішки дещо відзняти, і я буду так, наливаю водичку в відра підношу, коли вони будуть колотити бетон, і буду насипати цемент. Підвожу ще цемент возиком, а хлопці ось возять пісок, щебінь для чоловіка, і чоловік там колотить раствор бетономішалкою. Тому що як піде дощ, а тут от під кінець не позаливали, і весь час ось таке, знаєте, як дощ піде і немає бетону, ні асфальту. Дуже погана така грязь. Тому у нас ось тут в садку висипаний щебінь, пісок, і мусимо ось сюди підвозити. І тут же на дворі собі на місці вже чоловік мішає раствор і зразу ось сюди виливаємо. Решітку з арматури вони таку пов'язали.
І заливаємо таким, я вам скажу, грубим слоєм. Тому що в нас ось сусіди заливали, вони заливали тоненький такий бетон, але в них є виїзд, вони все возять за хліва, тому якщо там пройти самим корові чи легковою машиною проїхати, тому можна заливати. А це вже, ось бачите, моє робоче місце. Клей, цемент, тому що клей додаємо ще. Я насипаю в одне відро цемент, а в друге відро ще клею додаю. І ось так зразу ми виливаємо. Коли заливали двір, там нам ще допомагав один чоловік. А це, я вам скажу, зараз навіть нікого і попросити. Це не попросити, це просто треба наняти, але нема кого наняти. Ти заплатиш гроші, все, але нема кого наняти, щоб це таку тяжку роботу міг допомогти зробити. Тому що ми можемо зробити ось без цих наших хлопців, без цих наших помічників? Вони нам все допомагають, хоч ще невеликі, але працюють вони в нас добре. Що ми не робимо, вони все нам допомагають. Ось трішки попрацював Іван, він собі погойдається, бачите, поєднують приємне із хорошим. Тяжка праця і ось такий відпочинок собі робить, поки Олексій завіз ще собі щебень, Іван собі трішки погойдається. І коли вже ось розливаємо ось цей бетон, ще він не повністю, але вже беремо ось так арматурину і проштурхуємо, щоб виходило повітря, щоб скрізь гарно бетон зайшов, не було ніяких там таких, знаєте, щоб скрізь гарно залялося бетон, щоб був тісний, плотний, щоб не кришився потім, бо все ж треба буде їздити трактором з прицепом. І тоді вже ось зверху ще раз позаливаємо і будемо вже загладжувати. І ось на цьому етапі, бачите, вже хлопці трішки розрівнюють, потім чоловік з сином ще рейкою пройдуть, а тоді вже дають мені працювати. Так як чоловік каже, любиш торти свої замазувати, мажеш їх там гладенько, то бери тут і рівненько тут все загладжуй.
Тому зараз ось хлопці так трішки порозрівнюють, а тоді вже я беру в свої руки естафету і я вже мушу ось так цей бетон гарненько зверху, ось після цієї рейки, загладити. Це вони тут беруть собі, вирівнюють, щоб був трішки уклон, щоб водичка потім збігала, як дощ що буде йти. І ось так стягають. А після їжі я беру собі шпателя і ось тут зверху буду загладжувати. А так, бачите, добре стягається і вирівнюється. Тоді вже легше буде мені працювати. В одну сторону, другу собі постягали,
Давай, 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 давай,
тому що там в кінці ставимо планку, підбиваємо її, зразу по уровню чоловік її наставляє.
Тебе там тут просто вода.
Ось ще будемо кінчати, я його позагладжую і будемо йти обідати. Нам приготувала Оля вже смачний обід. Зараз покажу, що вона нам тут приготувала. Пожарила картоплі фрі, нагенси, салату з бурячка зробили. Також у нас є ще маринований оселедчик. Тому в нас ось буде такий обід чи вечеря, як можна сказати. Чому я так кажу? Тому що вже не обід, але ще і не вечеря. Ось така серединка між обідом і вечерею. Тому будемо ось таке їсти. Картопелька фрі, нагенси з соусом, салат з бурячка.
Собака.
А ще ж таки, воно починає заливати бетон. Завжди хочуть, бігають скрізь коти чужі. Тому треба ще дивитися, щоб ніде не вбіг ніякий кіт. Бачите, день нас ми попрацювали, в нас вже один день, тому що даємо цемент крепкий, раствор вже захололо, працюємо іншим днем. Один день, другий день і ще лишиться нам один день, і ми вже ось долємо до кінця. І це ось, бачите, моя робота така. Набираю цемент. Я мішок. Інколи зараз мені тяжко перевертати, тому в мене є ось така мисочка, я її насипаю. Бачите, вже лишилося, тому ми вже кінчаємо. І я вам скажу, що в нас ось вулиця, дорога, одна на селі вулиця, на якій не зроблена ще навіть дорога. А тут ми заливаємо до кінця і дивимося, що починають їздити якісь машини, щось міряють, щось дивляться. Напевне, будуть робити нам ще дорогу. Голова приїхав, щось тут вони роздивлялися, розміралися. Ну, будемо думати, що нам ще зроблять дорогу, і тоді вже нам буде зовсім добре. На вулиці буде асфальт, чи що вони там нам положать. І тут в нас на дворі теж. Ось ми вже закінчили свою роботу, лишається потім тільки застигнути і помити нашу браму. І ось я вам зараз покажу на другий день, що нам зробили коти. Хоч ти затуляй, хоч ти закривай. Подивіться, вони все рівно нам зробили ось такий слід. Ну ось і все. На цьому буду закінчувати своє відео, яке хотіла показати, чим ми займаємося останні дні. Вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.